Сьогодні з вами розмовляти про виключне право громадян України на національне багатство. Хто ж має право діяти від того виключного власника? Ну, по-перше, щоб ви розуміли, найвищий орган, який представляє <clears throat> громадян України всіх національностей в господарюванні, більше ми їм нічого не дозволяли. Не забувайте, що наша держава У С Р С Р Україна – це наше спільне конституційне публічне підприємство, в якому ми є власниками, і органи влади наші утворюються виключно для того, щоб господарювати і заробляти спільні, спільний дохід. Тому від імені виключного власника громадян України всіх національностей може діяти виключно Верховна Рада України. <clears throat> Тобто до Верховної Ради України можна застосувати те ж саме триєдинство змісту слова «виключне». Невід'ємне, невідворотнє і невідчужуване повноваження оцих у Верховної Ради України. Так от, невід'ємне на період е, каденції законної. Ми про це пізніше поговоримо. <clears throat> Невідворотні у часі, тобто назад вони це зробити не можуть, наперед вони це зробити не можуть, тобто в часі вони можуть приймати рішення тільки на період їхньої каденції. І невідчужуване, я ще раз звертаю вашу увагу, що жодному органу державної влади передати свої повноваження діяти від імені виключного власника, виключний представник Верховна Рада України, вони не можуть. Значить, за декларацією про державний суверенітет іще є органи, які ми з вами утворили, які ви можете порівняти, чи є такі зараз у наявності нас з вами. Тому що, ще раз нагадую, Декларація про державний суверенітет має найвищу юридичну силу на національній території національної держави української нації У С Р С Р України. І е, ті органи, які ми з вами заснували під час референдуму, вони називаються так: Збройні сили України, внутрішні війська України. Ну, я так розумію із контексту декларації, що внутрішні війська – це те, що зараз підмінили міліція і поліція. <clears throat> Органи державної безпеки. Є у нас такий? Нема, у нас інші є. І ці всі органи, внутрішні війська і органи державної безпеки, підпорядковані виключному представнику Верховній Раді України.
Тому беріть і порівнюйте, чи називається орган державної безпеки органом державної безпеки. Він має іншу назву – Служба безпеки України, чого ми не засновували, хто заснував цей орган, ну, я тільки здогадуюся і маю про це е, документи доказом, що його ніхто не засновував, бо закон про Службу безпеки України, він зроблений в дев'яносто другому році, коли була підроблена печатка держави герб, і в той момент, в цей період, якраз до сімнадцятого нуль четвертого дев'яносто другого прийнятий закон про Службу безпеки України, який ми взяли з державного архіва, і він не має жодного герба ні У С Р С Р, ні підробленого, який вони зробили, просто чистий папірець, на якому написаний закон про Службу безпеки України. Ну, тобто такий папірець визнавати діючим, ну, це просто неможливо. Це, ну, я не знаю, чесно кажучи, на що ті люди розраховували, які готували такі документи, і чим вони збиралися захищатись. У мене питання до них. Далі, є ще один орган, який ми заснували з вами Декларацію про державний суверенітет. І зверніть увагу, що цей орган в Конституції України дев'яносто шостого року, він уже підмінений. Я нагадую вам, що Конституцію України варто читати через Декларацію про державний суверенітет. Все, що не попадає в наш спільний конституційний договір, Декларацію про державний суверенітет із Конституції, воно просто точ, точно так же, як і той папірець про Службу безпеки України, нікчемне. Так от, слухайте уважно, третій розділ, розділ «Державна влада, найвищий нагляд за точним і однаковим виконанням законів здійснюється Генеральним прокурором Української С Р С Р, перейменованої в Україну, який прокурором Української С Р С Р України, який призначається тим виключним е, уповноваженим нам органом Верховної Ради України і відповідальний перед нею, і тільки їй підзвітний. Значить, іще один орган, який е, діє від, від імені нас, який ми з вами заснували. Так от, оці всі органи, вони повинні мати такі самі назви, як в Декларації про державний суверенітет. Все інше, все, що ми перевіряли, воно, ну, по-перше, відрізняється від заснованих нами органів. Крім того, воно не має засновницьких документів. І ще раз нагадую, <clears throat> назву змінити ніхто не може, і е, це рішення прямої дії, яке обов'язкове до виконання на всій території України. Так от, е, розуміючи, що коли відсутні оці всі державні органи в Україні, це не значить, що відсутня держава. Держава створюється корінними народами, що ми зробили першого грудня дев'яносто першого року, відновили національну державу українським корінним народом української нації. І ця держава існує, вона має засновницький оцей конституційний договір, декларацію про державний суверенітет. І єдине, що нам залишилось, його виконати. Коли оці всі органи, вони безвідповідальні, і громадяни, які в цих органах воссідають, знаєте, як пани, і загубилися в тому просторі, що вони працюють на виключних власників цієї держави і національного багатства цієї держави, то єдиним гарантом на цій території є українська нація. Пояснюю, чого. Того, що ем, ознаки держави ем, і право на її е, утворення, і право на суверенітет, і самостійність, і незалежність має та нація, більшість якої на території проживає багато тисяч років і е, має своєю ознакою свою власну мову. Тобто, фактично, е, за ознаками української мови на цій території український корінний народ утворив і відновив фактично ще раз свою національну державність. Тобто запам'ятайте раз і назавжди, що ніякий президент не є гарантом Конституції, він є виконавчим органом Верховної Ради, того що виключно Верховна Рада від імені нас діє, і якщо вона заснувала якийсь іще пост президента, то президент, це, знаєте, як виконавець, виконавчий орган в органі місцевого самоврядування, він зобов'язаний виконувати рішення Верховної Ради України. І, але я вам нагадую, що рішення Верховної Ради України, вони так само повинні відповідати Декларації про державний суверенітет, і е, закони вони мають право приймати виключно з економічних питань, тобто е, з, виключно з питань отримання доходу для кожного громадянина України для забезпечення, нагадую, матеріальних і духовних потреб наших з вами.
Отже, Верховна Рада України могла би діяти від імені нас з вами, але ви знаєте, що у них іще один, е, одна проблема непереборної сили, вони підробили е, герб У С Р С Р і України. Значить, про підроблений герб У С Р С Р України ви можете так само, як і я, прослідкувати за Конституцією У С Р С Р сімдесят восьмого року, де за сто шістдесят шостою статтею Конституції прописано, яка повинна бути гербова печатка держави У С Р С Р України, і за якою саме ми з вами, ті, хто народились до дев'яносто першого року і ходили на референдум, повинні були отримати рахунки в Банку України, підтверджуючи, що ми отримали частку свого національного багатства на цьому рахунку, і ми їх контролюємо, ці частки. Чи примножуються вони, чи збільшуються, чи забезпечують вони наші матеріальні духовні потреби і так далі. Тобто ми оцю, оцей контроль з вами втратили. Чого? Тому що ми з вами не розуміли, що держава – це наше з вами підприємство. І таким воно повністю стало, тому що до, до першого грудня дев'яносто першого року у нас була е, неповна державність. Ну, того, що замість нас власниками були Ради народних депутатів і Верховна Рада України. А з першого грудня дев'яносто першого року ми напряму стали власниками і національного багатства України, і самої національної держави. І з цього моменту нам повинні були в Банку України видати рахунки з печаткою за статтею сто шістдесят шість Конституції У С Р С Р. І тепер вже цього зробити не може ніхто. Тим більше в дев'яносто другому році печатку вони підробили. Яким чином, ви це знаєте, вже багато хто слідкували за моєю сторіночкою в інтернеті, все це є. Значить, відсутність повноважень до, е, за два місяці до отримання цих повноважень, ну це теж ще е, спірне питання, знаєте, але вони так зробили, ми так фіксуємо. І до сімнадцятого нуль четвертого дев'яносто другого року не було повноважень змінювати державний герб України, а з сімнадцятого нуль четвертого дев'яносто другого ніхто ніколи і ще до цього часу не приймав жодного герба е, ні У С Р С Р, ні України. Але починаючи з двадцять восьмого нуль шостого дев'яносто шостого року, вони могли виправити цю ситуацію прийняттям Конституції України, і за статтею двадцять Конституції України виникав новий герб. Ну, можна, можна зробити це і за цим гербом, але е, цей герб за статтею двадцять Конституції України до цього часу знов ніхто не прийняв. Тобто підтвердити свої повноваження діяти від імені нас з вами на цій території не може ніхто. А хто може підтвердити? Ну, тільки власник. Тобто документи, повний пакет документа, який в, документів, який в порядку, він у кожного у нас з вами вдома. Це свідоцтво про народження У С Р С Р до дев'яносто першого року, яке говорить про те, що ми маємо національність <clears throat> і яке дає нам право отримати рахунки в Банку України як ті, хто набули це право до першого грудня дев'яносто першого року. Тільки після цього е, отримають е, частки наші діти і онуки, щоб ви розуміли. Тобто е, наше покоління, те, що народилось до першого грудня дев'яносто першого року, на нас відповідальність відновити все це, щоб не було е, е, ну, якби пе-, перескоку. А, а якщо буде перескок, то я просто вас повідомляю, що тут просто інша національність може е, проявитися через нас з вами, яких не, які не хочуть, не можуть і не усвідомлюють, що проявитись треба їм. Ну, ви бачите, що намагань з усіх боків дуже багато. Тому я вас просто попереджаю, що давайте поскоріше це робити. Крім нас цього зробити не може ніхто, але будуть намагатись. Як це вони роблять багато років, розуміючи, що ми з вами цього не розуміємо. Так от, з нами все зрозуміло, з органами влади все зрозуміло. Значить, і що я хочу сказати, це дуже небезпечно, коли ми про це не знаємо. Це дуже захищено, коли ми про це знаємо і хоча б рухаємося до його виконання. І скажу вам так, що нагадую, що і Білорусія, і Росія, і всі інші п'ятнадцять республік бувшого Радянського Союзу, вони прийняли такі декларації, і їм би теж треба витратити час і облікувати національне багатство на їхніх дітей. І це би встановило мир на нашій території, оскільки ці папірці, за які купують тих людей, які заходять на чужу територію і влаштовують війну, вони не, не вартують тої частки національного багатства, яке, яке би ті громадяни Російської Федерації отримали в результаті оформлення національного багатства на себе і на своїх дітей. Це шалені гроші, це шалені статки, це шалене національне багатство, яке більше за нашого. І тому е, точиться війна і ллється кров тільки тому, що е, ці люди продаються за копійки, за папірці, за цяцьки, як індіанців колись купували, а тепер купують е, громадян Російської Федерації і в тому числі і наших, хоча ми фактично захищаємо свою територію, і тільки тому, що ми про те не знаємо. От, тому давайте це усвідомлювати, давайте читати декларацію про державний суверенітет. Я вас просто заклинаю ранок і вечір. Не дивіться телебачення, не, не слухайте інтернет, відкривайте декларацію про державний суверенітет і читайте від корочки до корочки. Дивіться, це чотириста, ні, три, дві з половиною сторіночки. Це наш з вами засновницький документ, який вас е, ввів статус головного на цій території, і який дає інструменти до виконання нашої спільної волі заради наших дітей. На цьому все. Дякую.